Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже п'яте листопада. От, і е, почались морози. Ну, не, не морози, заморозки, скажімо так, вночі чотири-три градуси морозу. От, а в день, от, як бачите, йду зараз сонечко, тепло. От, ну, йду на ділянку спаржі. Хочу ще одне відео е, показати вам. От, справа в тому, що третього листопада я знімав відео. От теж після заморозків показував, що як себе е, поводить спаржа, як вона виглядає. От, ну, хочу вам показати, що от через два дні от ще один морозець був. От, і як різко міняється ем, вид спаржі, як вона жовтіє от, е, після морозів. І вже це сигнал для того, щоб можна її вже обрізати, бадилля спаржі, яке виросло за рік. От, і е, що вже вона йде е, в анабіоз, от, скажімо так, в сплячку до самої весни. Тож не переключаємо канал, дивимось. Ну, так от виглядає спаржа на п'яте жовтня. От бачите, вже от, ну, конкретно почала жовтіти. От уже спаржа вже, ну, зовсім жовта. Бачите? От. Ну, ця вже повністю пожовтіла. Ну, як я й казав, це сигнал для того, щоб, ну, вона показує, що вже все, вона перестала, перепинила вегетацію. От, і вже можна її зрізати. От. Ну, я б і не спішив, там ще трохи можна чекати. Головне, щоб погода була хороша, <clears throat> щоб можна було оцю суху спаржу от, не спіша, от, по хорошій погоді зрізати і винести із ділянки чи з поля. От. Ну і ще хочу сказати, що в першому відео я помилився, <laughs> сказав, що це в минулому році ми садили цю спаржу. Ні, це ж цьогорічна <laughs> посадка. От, це весною от ми садили саджанці, там ще я показував, як ті саджанці, які я, які загубились, там, зачепились у мішку там за дно. От, і вони, от бачите, посадили ми їх аж через місяць, після того, як вони висохли майже повністю. І от ми їх посадили, і бачите, от два саджанці От виросли. Ну, маленькі, звичайно, в порівнянні з тими, що на місяць раніше висадили, бачите? От, але, але вони не пропали. Саме головне, що вони не пропали, вижили і, ну, їм ще один рік треба, щоб вони, звичайно, урожая з них на слідуючий рік ми не будемо чекати. Дамо їм, дамо їм, щоб вони трошки підросли, от, розрослися, укріпли. От, ну а з цих уже, з цих саджанців, що в цьому році ми посадили, на слідуючий рік, бачите, вони вже, ну, виросли, укріпились. От, і на слідуючий рік вже невеличкий, але все-таки урожай ми зберемо. Вже попробуємо спаржу на слідуючий рік. Все, поки що все на, на сьогодні. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання, буде ще багато цікавого.